Доброго дня, мої шановні глядачі. Давайте проаналізуємо ситуацію, пов'язану із загрозою для країн західних, які межують із Україною, тобто у більшості це країни НАТО, тобто Польща, це Угорщина, Словаччина, Румунія. Ну, скажімо так, вже майже усі отримували великий привіт від рашистських довбнів, які обстрілюють Україну. То давайте от взагалом подивлюся, чи існує загроза для країн НАТО, які межують з Україною до кінця 2023 року календарного. Так. Дивіться, активна дія може перелізти через їхній кордон. На жаль, ситуація може бути неконтрольована. Тому тут я можу сказати, що десь от біля їхніх кордонах вони, ну, скажімо так, щось не зможе це відбитися. Так? Тобто тут іде пряме зазіхання, і при тому хочу сказати так, що лицар жезлів – це активна або людина, або ситуація, або дія, активність велика, цілеспрямована, яка мотивована певними амбіціями домогтися мети. Тобто я хочу навіть сказати, що це будуть навіть якісь такі провокації. Деякою мірою це може бути зроблено спеціально, а деякою мірою це може бути навіть виникнуто внаслідок неконтрольованості. Ну, скажімо так, неконтрольованість тут мається на увазі неконтрольованість ракет, а ну, мається не з точки зору неконтрольованості ракет, що куди летить, а з точки зору безконтрольної поведінки керування тими ракетами з боку ворога, розумієте? Тобто вони можуть, от як захочу, то я пульну туди. Тому тут можна сказати, загроза потенційна існує для країн НАТО, які знаходяться ну, поруч з кордонами, які межують з кордонами України.
Так, тепер тут ми дивилися загрози. Давайте подивимось, чи буде реальна подія ще до кінця 2023 року пов'язана із порушенням повітряного простору країн НАТО, які межують з Україною, з боку Росії. Ну, тут мається на увазі, або якийсь літачок пролетить там, або якийсь дрончик, або ракетка залетить, нібито випадково в лапках. Ну, дивіться, якась щось, знаєте, таке от відірветься від шлії, ну от, скажімо так, від контролю, і десь може бахнути. Десь може бахнути. Ну, скажімо так, внаслідок їхньої криворукості. Або вони покажуть, що ніби, о, ми нічого не... Вони не будуть погоджуватись з цим. Рашисти, вони це не визнають. Вони можуть сказати, що це там або випадково це вийшло, щось вийшло з ладу, або знову ж таки скажуть, що це наше ППО, бачите, воно вверх спрямовано, наше ППО так збило, що уламки полетіли туди, куди не мали летіти. Ну, знову таки, підтасують все. Ну і давайте подивимось, як на це відреагує та країна, до якої може щось залетіти. Зупинить. Зупинить дію, вона зупинить бажання щось зробити. Знову. Ні, вона це... Дивіться, якби так було, то були б зміни. Так має бути, що вони мають відреагувати своїм незадоволенням, своїм, ну, скажімо так, сплеском емоцій, навіщо ви таке робите, хоча б спитати. Ні, а воно перевернуто, зупинка, так не має бути. Так не має бути, що вони роблять. Ну, так, такі ось, не хочуть вони загострювати ситуацію з ворогом всього світу, адже оця от імперська країна яка називається Росія, вона є ворог для всього світу. Але, знаєте, вони навіть, ну так получилось, ну так залетіло, ну подумаєш. І це може бути навіть десь біля території води. Ну, вони, знаєте, так, на дурачка. Просто на дурачка зіграють. Це країна, так? А НАТО як відреагує? Загалом НАТО. А, знову ж таки. Та. Виразять непокоєність. Знову ж таки, оце от, як би вони мали відреагувати, розумієте, от як взяти в руки ситуацію або якось відповісти, вони це все, от бачите, король від лицаря кубків відвернувся. От. Вони це просто переведуть все в от емоційну занепокоєність, об'єднаються, от НАТО взагалом об'єднається в емоційну занепокоєність. Ну, нічого, нічого страшного. Ну, тобто, знаєте, нібито ситуація контрольована, нічого такого немає, порядок зберігається, ну, от будуть так статично сидіти вони. Активна дія їхня, вона зливається в занепокоєння. На жаль. Ну, такі ось в нас НАТО. Ну, давайте ще подивимось, чи буде НАТО нам допомагати, продовжувати допомагати. НАТО буде Україні? В час по чайній ложці, знаєте? В час по чайній ложці вони нам допомагають. Деколи, чим-небудь, для того, щоб тримати ситуацію стабільною. І тою зброєю, яка їм не потрібна, яку вони би хотіли списати. Ну, яка в них десь валяється, і щоб вона там не згнила, не поржавіла, вони можуть нам її з барського плеча для стабілізації ситуації. Але так, знаєте, на отвалі це буде робитися. Ну от. Щось будуть, знаєте, сортувати, сортувати будуть. Це тобі, а це мені, а це тобі. А це знову тобі, бо я такий фасон не ношу. Знаєте, як свадьба в Маліновці. Отако будуть сортувати. Ось такий в мене розклад получився.
Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, дякую вам за вашу підписку. Все є Україна. І незважаючи ні на що, ми перемагаємо, бо наш український дух, він неподоланний, він непереможний. І віримо в наше ЗСУ. До побачення!